І знову всім привіт! Так, це досі наш стенд, це досі Games Gathering, але тут є специфічні нюанси, тому що поруч зі мною вже в цьому кріслі людина не зв'язана з ігротворенням. Але раз у нас тут Ярослав Мішенов, директор видавництва Vovkulaka і Ideo-grafika, це означає, що пора анонсів. Тому я тут замовкаю і доручаю вам це зробити, тому що ексклюзивні речі, ексклюзивні.
Е, так, е, ну, е, спочатку скажу пару слів е, про те, що е, десь е, рік, ну, майже, майже півтора роки тому е, я почав е, рухи е, у бік ліцензування, е, бік покупки ліцензій по зах-, е, е, коміксів по за-, від західних видавців. Від, е, і цього року ми почали співпрацювати з видавництвом Dark Horse Comics. Це наш був такий перший досвід, е, і я отримав такий не, дуже великий experience від багатьох-багатьох речей, від спілкування, там, юридичних речей, банківських, валютних і так, і так далі. І е, наступним етапом е, я почав е, випитувати у інших видавців, е, і великих, і не дуже великих, по іншим е, проектам, е, які мені дуже цікаві. Е, а зразу скажу, що, ну, на відміну від інших українських видавців, мені ніколи не був цікавий е, комікси від, від Marvel, від, від Великої Двійки, бо це, ну, такі дуже відомі, дуже е, розкручені бренди, і вони, ну, е, їх кількість аж занадто велика в медіапросторі.
Занадто тиражовані. Та.
Да.
Треба відкривати щось нове.
І тому я рухався в бік е, більш таких, е, більш, е, можливо, більш класичних яких історій, і в бік е, е, європейських видавців. І перше видавництво, яке, з яким ми вже погодили е, наш наступний проєкт, це е, не дуже відоме, я сказав би, майже невідоме в Україні видавництво, це британське видавництво Knockabout, але це видавництво, яке, е, так, ну, майже, напевно, не чув такого взагалі, да?
Ну, ні.
Е, і, е, воно більш відомо за, за, за нашим проєктом саме із, за своїм американським партнером, це видавництво ай ді ві, е, наприклад, яке видає е, комікси по черепашкам ніндзя. Е, і їх проєкт – це проєкт від е, найвідомішого, найкращого сценариста коміксів у світі, від Алана Мура. Ми починаємо видавати відому стімпанкову вер-, е, серію «Ліга видатних джентльменів».
Українською.
Звичайно ж.
Ох, боже, коли анонс? О, точніше, не коли анонс, коли реліз. Я...
Так.
Е, реліз е, запланований на осінь, на вересень, жовтень наступного дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, ми навіть ще не определилися, хто буде займатися перекладом, хто буде займатися редактурою, бо це, ну, для мене дуже відповідальна річ. Е, сюжети та історії Алана Мура, вони багатошарові, вони мають е, таку кількість посилань на класичну літературу та на інші комікси, на якийсь там е, на історичний контекст, е, що, ну, дуже е, потрібно гарно орієнтуватися в цій сфері, щоб довести до українського читача в, в, якомога ретельніше е, меседжі від Алана Мура. Художником цієї серії є видатний теж е, автор, це британський художник Кевін О'Ніл. Він же наразі, напевно, ветеран британського коміксу. Він майже невідомий американцям і українцям через те, що він, крім як Ліги видатних джентльменів, майже не займався нічим американським. Але він відомий таким серіям, як «Суддя Дред». Він одним багато коміксів намалював саме для цієї серії англійської. І е, це, по суті, є британським е, європейським коміксом, тому що Алан Мур, він е, євро, е, англієць, і Кевін О'Ніл англієць. І е, ну, для мене це дуже такий визначний момент. Е, я, е, ну, коли вже там погодився з видавництвом, я там десь тиждень присісти не міг, бо це, ну, це дуже круто.
Я, ну, мені треба цей момент трошки перетравити, бо, звісно ж, якщо у вас є така можливість, я завжди всім раджу читати Алана Мура в оригіналі.
Да.
Але якщо немає, от вам прекрасна ініціатива, бо, ну, рідко так буває, я не можу знайти відповідних слів. Но <laughs> мені приємно, мені шалено приємно, я сподіваюся, інші фани творчості Алана Мура теж неабияк зрадіють якраз від перегляду цього відео чи від прочитання новини анонсу, бо так.
Хотів би трошки сказати тому, е, про сам, про саму серію, чим вона ще цікава, е, що, ну, наскільки е, зараз є заява від Алана Мура, е, четвертий останній том Ліги джентльменів, який малюється, малюється, яка створюється прямо просто зараз і виходить е, по частинам, по сінглам виходить в Англії та Америці. Це є останній комікс Алана Мура взагалі. Тобто він, е, Ліга джентльменів, четверта частина, Темпест, вона от зараз там четвертий чи п'ятий сінгл виходить, і на цьому Алан Мур має завершити свою коміксову кар'єру. Тобто ми, е, ну, теж такий Я, я теж, мені важко підібрати слова, тому що я, коли починаю, намага-, намагаюсь осягнути це все, я просто втрачаю мову.
Ну,
Ось. Взагалі в серії шість частин, чотири частини – це основна серія, і е, є два від, окремих, е, окремі історії. Одна називається «Це Капітан Немо», про капітана Немо, а інша називається «Чорне досьє». Е, видавати ми, ну, першу частину плануємо от наступного року, і е, там ніяких всі права належать одному видавцю, тобто е, ми плануємо послідовно видати всю серію. Е, я сподіваюся, що там за роки три е, у нас це вийде, тому що ну, такий комікс, його не можна видавати як Бетмена кожного місяця. Е, має потрібний час і на роботу, і е, як і в случаї, е, випадку з Гелбоєм, е, це е, не буде видання там е, звичайного формату, як Т П Б, це буде збільшене за розміром видання, е, бо е, там дуже багато тексту, він дуже дрібний, і його дуже важко читати, навіть коли він стандартного розміру, тому це буде великий формат, е, ну, там десь орієнтовно двадцять вісім на, на двадцять сантиметрів розміром. Тобто це, ну, буде такий фоліант, і будемо намагатись е, одночасно з цим, щоб він не був е, задорогий, щоб е, його вартість була, ну, прийнятна для українського читача. Тобто він така золота середина, щоб він був і гарний, і великий, і в той же час він щоб не був дуже кошт-, занадто коштовний.
ну і раз ви вже самі сказали про європейські комікси, тут мені хочеться хоча б трошечки запірнути пальцями.
Та, будь ласка.
Чи є у вас, як мінімум, в планах ліцензування Інкала та Метабаронів Ходоровських?
Е,
Ну, просто чи думали ви коли-небудь про це?
е,
Бо це теж, ну, вкрай ризикові речі, далеко не такі мейнстрімні, але куди ж...
так, так. Звичайно, е, я, я скажу вам більше, що навіть е, я є, не є єдиним, хто е, в Україні, серед видавців українських е, планує і задумався над е, цими речами. Е, ну, я не, не, не хочу, е, я, я зараз, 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 зараз,
Ну, це не знову ж таки буде чи ні, просто чи були такі ідеї? Тому що, знову ж таки, це вже питання, як ви розповідали нам минулого разу, отут в куточку буде посилання на наше коміконівське інтерв'ю, де Ярослав відкрив вам, по суті, всі основи ліцензування коміксів і того, як вони з'являються українською. Так, це, звісно ж, це питання багатьох років, але просто чи спадало вам це на думку?
Конкретно саме ці два, ці дві серії.
Я гадаю, що е, найкращою відповіддю на це питання е, буде наш наступний анонс, який ми зробимо дев'ятнадцятого січня на іншому невеликому фестивалі. Там буде презентований новий євро... ще одна європейська ліцензія від зовсім іншого видавця, і вона вам дасть на двісті відсотків відповідь на ваше питання.
Заінтригували. Прям шалено заінтригували, тож... Ну і вже користуючись, якраз вам є хороша нагода перед святами, коли вже всі обирають собі подарунки, чи собі, чи друзям. Знову ж таки, на що варто звернути увагу покупцям Ideo-grafika? Що от нещодавно, ну, власне, з новинок ви би порекомендували і кому, яким категоріям читачів?
Ну, на, на жаль, в Україні зараз ведеться дуже, дуже, дуже невелика кількість коміксів. Як я вже казав минулого разу, напевно, що наступного року вона має суттєво збільшитись. Зараз багато видавців лише там роблять перші кроки, напрацьовують якісь там, оптимізують свої процеси. Звичайно, із тих коміксів, які вийшли в Україні цього року, я б відмітив би, звичайно, і це три комікси, які видані в видавництві «Рідна мова», це «Вартові», перший, другий том Сендмена. Це такі речі, які просто мають бути на полиці у кожного, хто, хто цікавиться графічним е, мистецтвом. Е, я б хотів би ще звернути увагу на е, такі чудові е, речі. У, в Україні е, дуже бурхливо розвивається напрямок саме дитячого коміксу. І е, від, є таке відоме видавництво Artbooks, яке е, почало видавати британський комікс «Гільда», е, який нещодавно екранізувало на Netflix. І це дійсно шикарна річ, е, дуже гарно видана. І якщо у вас є там діти, а якщо ви навіть немає, ви е, самі відчуваєте себе дитиною, то це комікс для вас. Він дуже сильно намальований, він е, просто окунає вас в скандинавську міфологію. Це дуже крута, якісна річ, яка е, дуже класно видана. Е, ще хотів сказати про е, такий маленький подарунок, який ви можете зробити собі, якщо у вас, ви хочете то, трошки так от е, іноді посумувати, е, поспостерігати за гарним е, малюнком. Це е, дуже класний графічний е, роман «Правда про неправду» про барона Мюнхгаузена, який був виданий е, на початку цього року.
Видавництвом видавництва Старого Лева. Це був такий перший їх крок, і зараз наклад дуже, ну, його майже не лишилося, тому і перевидаватись він не буде, тому у вас є, да, останній шанс.
Ого.
Це дуже класний чорно-білий графічний роман, чудово намальований Фліксом, це німецький художник, і це, ну, дійсно гарний буде подарунок для самого себе. Це, ну, дуже, дуже якісна, гарна річ. Ну, я не можу не сказати про Відьмака. Я сподіваюся, що ті, хто не купив, зможуть, зможуть купити, придбати чи ще подарувати своїм близьким цей чудовий комікс. До речі, ми не залишаємо цю франшизу і наступного року плануємо видати продовження. Ну, як мінімум один, а скоріше за все, дві частини наступні по, про Геральта.
Оу.
Ну, так, більше майже я <laughs> майже все сказав.
Основне зерно інтриги ви посіяли.
Да.
дев'ятнадцяте січня. Буду чекати з нетерпінням, тож аж самому цікаво. Власне, стежте за анонсами, ми неодмінно про це напишемо в свій час. Дякуємо, що от закинули от саме цю вудку. Дякую, в принципі, за все те, що ви робите як видавець і як популяризатор коміксової культури в Україні. Ну і, звісно ж, дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо це відео припало вам до смаку. Ставте палець вниз, якщо ні. Всяке буває, ми всіх розуміємо. Коментуйте, поширюйте. На все добре.